Що, всім доброго дня. Настав у нас понеділок і нас настав робочий новий тиждень. Ми вже вигрузились і приїхали на загрузку. Вигрузились ми вже в Германії, приїхали тут близько Франкфурта загрузка. Вернее, так, по об'їзній Франкфурта у нас загрузочка і загрузочка у нас на Чехію. Повеземо ми туди по заявці два рулони має бути металу. Ну, в принципі, зараз подивимося, що там буде, що не буде. Ну, по заявці пише два рулона металу в районі двадцяти п'яти тонн. Так як ми любимо, так і буде все. В п'ятницю ми вигрузились в Празі, загрузились і нічого не знімав, тому що реально в п'ятницю був такий важкий день. Мене там вигружали і грузили на одному місці. І то цей весь процес усій зайняв около семи годин. Так що я був змучений капець, і ще цілий день дощ ляв як з відра, що обі куртки довелось викручувати. Так що зараз от в такій жилетці виходжу, тому що курточки ще поки що мокрі. Хоча я поставив просушитися, але все одно вони ще такі досить тяжкі. Ну, а зараз я вам покажу, куди нам треба їхати грузитись. От така промка. От така промочка. І ми маємо грузитись от на, на цій фірмі. Goldner. Фірма Goldner. От на ній ми маємо грузитись металом. Який той план дійства? Ви стаєте в очередь. Не зробіть, в принципі, так, як я, я приїхав по саму фірму, цілу колейку обійшов, думав, люди на мене так дивляться, нікого нічого не каже, а то всі стояли сюди на заїзд. Ну, потім там в кінці дороги там розвернувся, вернувся обратно, обратно розвернувся і став вже в очередь. Получається, тут жива очередь на заїзд. От я за цим поляком, що заїхав. Стоїш в очередь на дорозі, ідеш туди там за, зразу за поляком бюро. Там тобі дають от таку бумажку, ти записуєш реф номер і потихеньку продвигаєшся по колейці. Ну, я думаю, ще годину-дві ми заїдемо. Якщо не будуть, звісно, німці нали, тому що німці е, сразу залітають, лівим пасом туди залітають і все. Так що такі діла. Тут у нас по правій стороні порт. Знаходиться от такі бочки, прицепи загружені, коротше, всяка така. Автовозу, щось ти не знав, що тут автовози загубили. Тут вроді би автовози не мають ніяких погрузок, бо це така тут важка промисловість. <laughs> Тут щось я машин не бачив. От і такий піпіпко ходить тут. Перетягує з одної сторони порта в другу сторону порту.
Похер, от так остав свій прицеп і так його почмаром будуть тягнути. <laughs> Да, нормально, не суть важно. Добре, стоїмо, ожидаємо, заїжджаємо, грузимось. По максимальному нам треба поїхати в сторону Чехії. Тому що нам до вигрузки шістсот п'ятдесят кілометрів. Завтра у нас вигрузка і думаю, що буде завтра загрузка. Ну, подивимось. Отака автобус десь не туди заїхав, тому що вже розвернувся і їде на стречу обратно. Щось він прошляпав. Ну, буває таке. А може йому треба паузу, тут він подивиться, що пром, промка є, міста. А містів тут, на жаль, не є, тому що тут стоїть уже прицеп. От. І там спереді теж машини стоять. Дивлюсь, що поки що тільки я стою, ззаді мене ще один колега, і дивлюся, що одна машина під'їжджає. Так що, якщо це сюди, то будемо ще троє стояти в очереді. Да, така інтересна робота на автовозі. Думаю, я б таку роботу дав, не зміг робити. Ну, але, але, але треба попробувати. Ну що, мальчишки і дівчонки, ми вже заїхали і йдемося грузити. Виникли маленька у нас проблема з цією резиною. Тому що у мене резина є, але вона у мене от такого образця, тоненька. Вона в мене є там довгі, такі по два метри, метр п'ятдесят, але вона тонка. Тут вона не підходить. Тут потрібно от таку вісім міліметрів. І виходить, можна тут купити на заводі, бо без неї тебе не будуть грузити. Получається, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, там вісім, шістнадцять гум за ціною шістдесят п'ять євро. Але ці шістдесят п'ять євро хоч не треба було платити налічкою, їх відправлять фактуру на фірму. А грузити будемо ми от такий метал. От такі дві бухти маємо загрузити. Так ну що, мальчишки і дівчонки, подивіться, от такі у нас дві бухти. От такі дві бухти. І тонаж це получає общий двадцять тонн. Так що супер-пупер. Так ми їх покріпили. Чотири, по чотири реміння на кожну бухту. Три згорі і одна на торможення. Через уголочку все, як в лучших домах Парижа і Лондона. Йдемо забирати цемерочки, документи і газу пітю. Так що продовжуємо наш двіж Париж. Всім добрий ранок. Ми вже заїхали в Чехію. Стали на сорок п'ятку, от на кордоні бувшому. От такий кордон.
Парковочка така, дивлюсь, не дуже забита, але я думав, що ночі була сто відсотків забита. Робимо сорок п'ять минут паузи і трошки вирішили помити стекла, тому що в стеклоомивателі вода закінчилась, питьєва вода закінчилась, технічна вода теж все закінчилась, так якось все красиво все позакінчувало, що пішли ми на заправку, купили собі води питьєвої, робимо обход і йдемо, поставимо чайник, хай вода закипить, зробимо собі капучинко і потім по повній програмі топчемо далі. Тут до вигрузки нам буквально сто п'ятдесят кілометрів осталось. Їдемо, вигружаємось і потім валимо бистренько на загрузочку. Тому що там у нас автомобілька і треба загрузити по шуріку, щоб завтра успітись вигрузити, загрузитись і вискочити, вискочити на чехи, тому що в четвер у нас запрет їзди. В четвер у нас запрет їзди, і ми, щоб успіли, щоб не зависли. Так що побачимо, як то все, все у нас вийде, звісно. Та чи вийде, подивимось. Зараз йдемо, ставимо чайник, п'ємо капучино і будемо потихеньку їхати. Ну що, мальчишки і дівчонки, ми все вигрузили, вигрузка зайняла десять хвилин. І тепер це все потрібно, цей, цей хаос, поскладувати і їхати на другу загрузку. Особливо ці коврики. Ці коврики треба сокотити, тому що шістнадцять штук стоїть шістдесят п'ять євро. Да, а от це мої коврики. Ці коврики недобрі. Вони хоча і довгі, але вони тонкі. Добре, йдемо потихеньку складати, тому що часу немає. Добре, що у нас є чудо-машинка. Йдемо пошиковненько скручувати, складувати і виїжджати звідси, тому що ще до загрузки нам сто кілометрів. Ну так, пройшло п'ятнадцять хвилин і все, ми вже поскладали. От там поскручені ремені, там резинка плюс-мінус, уголочки, тому що раз палетник не складу, бо може це все пригодиться на загрузці, не знаю, що там за загрузка, чи треба буде в'язати, чи не треба. Ось така от Германія, може буде потрібно в'язати. Ну і наші супер-пупер дорогі коврики ставимо в палетник. Так що очередний раз дякую своєму тату за таку приблуду. Дуже швидко не робити. Просто е, треба ся пристосувати до неї. Е, не треба її держати в руках ремінь, а ставити на землю ремінь і так швидко змотує. Е, реально швидко, якісно ще. Бо якщо в руках, то його треба постійно поправляти. Так, ну що, мальчишки і дівчонки, двадцять хвилин і ми вже загрузили вісімнадцять отаких палет, автозапчасті, і їдемо ми обратно на Германію. Зараз подивимось, скільки нам буде до вигрузки.
І вже на завтра у нас є обратка. Там від вигрузки буквально сто п'ятдесят кілометрів і обратка у нас на Оломоуц. Повеземо енергетик. Так що зачехляємо все, складаємо доски і будемо виїжджати. Ну що, мальчишки, дівчонки, ми вже загрузились, потихеньку виїжджаємо. Маємо ще три години тридцять хвилин роботи, але то з десятою годиною, так що не знаю, чи ми сьогодні десяту будемо брати, не будемо брати, подивимось, звісно, а як то все у нас буде. Фірма така досить інтересна, тому що заїжджав я на неї, тут є два заїзди, як я думав, а оказалося, що ніхіра подобного, тільки один. Я їду і дивлюся, знак стоїть, туди, де мені треба повертати, два кілометри буквально на фірму, і стоїть знак три і п'ять тонн. Думаю, ну не повертаю, проїду далі. Дивлюся навігації, там є далі вулиця паралельна, і вона потім сходиться. Поїхав я трошки далі, там сім і п'ять, ну думав, лучше під сім і п'ять тонн, ніж під три і п'ять тонн. Поїхав я під сім і п'ять тонн, буквально стається до фірми п'ятсот метрів, і що? І у нас виходить міст. Треба нюрати під міст, і місце получає три і три висота. Думав, красота. Добре, що я перед мостом розворот такий, я се розвернув, вернувся обратно, заїхав по три і п'ять тонн, проїхав два кілометри і от заїхав на цю фірму. Фірма реально прикольна. Зараз я спрячу камеру.
Через сто метров
Довелося спрятати камеру на, на виході, щоб охрана не спалила. Такий прикольний городок реально. Потім вам познімаю по, по дорозі, теж там є озера, досить класно. Тепер так же само виїжджаємо під три і п'ять тонн.
поверните направо, тысяча семьсот двадцать шесть, затем, в конце дороги, поверните налево.
Да, повернемо наліво під три і п'ять тонн і погнали. Я взагалі не розумію нахрена.
Поверните направо, затем, в конце поверните налево, двадцать два.
Я взагалі не розумію, нахрена ставити знак три і п'ять тонн, якщо тут є така фірма. Ну нахера? Не знаю. Ну але поставили та й поставили. Хер на них. Так. Добре, будемо тихенько прятати камеру, то ще поліція нас запалить і заплатимо потім штраф. А штрафи за телефони в Чехії подорожали. Так що всім гарного дня, оставайтесь на каналі. Увидимось. А ще може зараз покажу вам цей міст. От тут направо. І виходить навіть не три, три чотири. От висота. А я пішов паралельно цій дорозі. От за мостом. За тим мостом я з тієї сторони вийшов, подивився, думав, та ну нахер. <laughs> Розвернувся, обратно вернувся і вже заїхав з цієї вулиці. Ну тут кажу, тут е, грузовим фактично по тонажою не можна, три і п'ять тонн. Але я думаю, що я так дивився, більше ніякого заїзду немає, так що плюнув я на то все і поїхав сюди. Так що всім гарного дня, оставайтесь на каналі, підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки. З кожним днем нас стає більше і мене це дуже радує.
Ну що, мальчишки і дівчонки, ми вже прийшли у Розвадово, залізли сьогодні в десятку, пройшли шістсот п'ятдесят п'ять кілометрів, але єдиний плюс, що ми сьогодні вигрузили і загрузились. Зараз ми включаємо нас стояночну кліму. Тин-тин-тин-тин-тин. Налажуємо на п'ятнадцять градусів, от все, сніжинка, все світить. І зараз ми йдемо, подивимося, що у нас там все на дворі творить. Тому що, якщо вентилятори не роблять, то й кліма робити, соответственно, не буде. Ну, зараз подивимось. Відкриваємо капот. Так. А ми бачили, що там все включено. Відкриваємо капот, а вентилятори наші вказують у що. Вибачайте за слово. Ну, значить що, знімаємо цю фішку. Одною рукою то так неудобно. Зняли фішку, от. Вентилятори як не крутились, так не крутяться. Забиваємо фішку обратно. І що? І от тепер у нас робить стояночний кондиціонер. Так що подякуємо Volvo. Volvo, Volvo супер. Супер. От, я закрию. Volvo супер. Так як все на надіжність. Супер надіжність, так що Volvo ідеально. Якщо хочеш включити кліму, значить спочатку здойми фішку, загрузи її і потім у тебе робити кліму. Так що всім гарного вечора, а ми йдемо, щось зробимо собі поїсти і йдемо віддихати. Всім до завтра. Завтра нас чекає новий день і нові движення, нові приключення. Та що, мальчишки і дівчонки, Ми перейшли на з цього боку, наша машина з тої сторони заправки. Перейшли ми на цього боку, випили з колегом кофійка. Колега пішов на вигрузку, у нього ще там година є їзди, він їде до Плзня на вигрузку. А ми вертаємося в машину. Отак нам по кругу, приблизно кілометр ми показувала навігація, якщо їх е, йти пішком. Так що такі діла. Топаємо потихеньку до машинки. Ну що, мальчишки і дівчонки, всім добрий ранок. У нас вже восьма сорок ранку. Ми вже на Audi зареєструвались. От такі нам дали реєстрі... реєстрацію, от таку талончик. Робимо ще три минути паузу і будемо заїжджати на першу вигрузку. Я так дивлюся по цій карті, що перша вигрузка у нас така буде досить інтересна, тому що показує, що нам потрібно заїжджати на другий етаж. Ну, подивимось, якщо вийде зняти, що вигружаємось на другому етажі, то було б супер, було б красиво. Якщо вийде. Ну, якщо ні, то вибачайте, тому що у них тут свої закони. Там теж, коли вибираєш пропуск, пише за зйомку, шмонку п'ятдесят євро штраф за невиконання правил заводу Audi. Ну, тут у нас на першій вигрузці маємо зняти сімнадцять палет, і потім тут з правої сторони у нас буде друга вигрузка, але поки що я ще не розібрався, як туди попасти. Воно пише тут, я дивлюсь, там машина є, але не розібрався, як туди попасти. Ну, вигрузимось на першій, вийдемо, потім станемо на паркінг і подивимось, як туди попасти, на ту другу. Чи то потрібно далі там виїхати, приїхати та звернути. Ну, побачимо. Побачимо, як то все має бути. Головне, що вже нам от такий о, дають тут телефон. Головне, що нам вже телефон запікав, що можемо їхати. Так що доробляємо вже паузу, щоб вийшла сорок п'ятка, щоб у нас обнулилось, тому що сталося тридцять шість хвилин, щоб вийшла пауза і потім вже спокійно будемо їхати. Так що, якщо все буде нормально, зараз якщо вигрузимось тут, переїдемо туди, там вигрузимо одну палету і думаю, що все буде добре, ми успіємо ще сьогодні на загрузку. Так що держимо кулачки, може ще сьогодні успіємо вискочити звідси з Германії до Чехії, тому що завтра в Германії, верніше, сьогодні з нуля годин Германія все закриває, а Чехія все закриває завтра з одної години дня. Так що, якщо б сьогодні вискочив з Германії, то завтра би поїхав собі до обіду по Чехії. Будемо бачити, як то все вийде. Так що оставайтесь з нами, якщо зможу, то щось зніму.
Да, мальчишки і дівчонки, вот така вигрузка. Я одну палету привіз, і вигрузка у нас на другому етажі. Це ми їдемо вниз. <laughs> Спочатку я вам скажу так, спочатку реально стрьомно було заїжджати наверх. Думав, блін, я вже завжди мав хороший опит, що все десь не туди заїду і потім проблема виїхати. Ну, але думаю, блін, так, раз сказали другий поверх, значить другий поверх. Ну, то потихеньку, потихеньку поїхав на другий поверх. Перестаю знімати, тому що там впереді камери, і щоб мене потім не здручили. Просто тільки хотів вам показати, що як на другому етажі вигружають. Так що їдемо на другу загрузочку, там у нас ще сімнадцять палет впереді. Ну що, мальчишки і дівчонки, ми все вигрузили от на тому другому етажові. Там ми вигрузили одну палету, я думав, що там буде сімнадцять, там вийшла одна. Зараз віддали телефон, йдемо в нашу машинку, потихо складаємося і їдемо на загрузку. А от сімнадцять палет ми вигрузили от по тим навесам. Так треба було об'їхати по кругу, туди по кругу і з цієї сторони, так як ота п'ятитоночка стати. Там ми вигрузили сімнадцять палет, але прийшлося обидві сторони відкрити, тому що в мене ремні стояли зліва, а тут вигрузка справа, так коротше прийшлось трошки попрацювати, але то все фігня. Зараз їдемо до загрузочки. Загрузочка у нас енергетиками на Оломоуц. Там двадцять чотири тони в заявці написано, то подивимось, скільки буде реально. Але все одно нам потрібно їхати ще сто п'ять кілометрів. Так що я вже дивлюся, що ми сьогодні реально з Германії не вийдемо. Будемо ночувати тут аж до завтра, до попівночі. Так що трошки херово, звісно, але маємо, як кажуть, що маємо. Добре, йдемо пофоткаємо наші цемерочки і будемо потихеньку виїжджати. Всім гарного дня! Ну що, всім добрий ранок. Ко з нами, ко прикинувся, гарного вам дня, беріть каву, чай, ко йде на роботу, гарного робочого дня, а ко до школи, гарних оцінок. Уже заїхали в Чехію, буквально з Германії проїхали триста п'ятдесят кілометрів, стали на парковочку, тут дуже почало було щось мене так ламати. Стали на парковку на сорок п'ять минут, думав сорок п'ять минут покимарив, в ітозі покимарив почти дві години, але не помішало би ще дві години поміш-, по-, покимарити. Е, які у нас движення, які плани? Ну, давайте почнемо з того, що ми у середу удачно вигрузили Audi, дві вигрузки і переїхали на енергетик. Там буквально сто кілометрів переїхали, загрузились. І що саме головне, Від'їхали недалеко від загрузки, буквально там сто кілометрів, стали на лісний парк. Тому що вже закінчилась у нас година, і ми стали на парковочку. Саме печально в тому, що то була середа, четвер е, по Європі їздити не можна було, тому що першомайські, першого мая, так що майські праздники нам все починили. І нам довелось чекати до сьогодні, ну, до вчора, верніше, до десятої години вечора. Вчора в десятій вечора стартанули. З тої парковки до вигрузки нам осталось сімсот двадцять кілометрів до Оломоц, до Lidl Маркета. Ну, але проблема в тому, що якби ті сімсот двадцять кілометрів ще можна проїхати, встигнути там впритик-притик вигрузитись. Але проблема в тому, що нам експедитор підсуетився і вже на сьогодні взяв обратну загрузку на Германію. І в такому разі ми не вспіємо загрузитись, і щоб не перекладувати плани на понеділок або взагалі зривати, відміняти загрузку, ми ся посовітили і вирішив шеф поїхати зі мною. Зараз я приїду в Прагу, подзвоню шефу, шеф приїде мені, сяде зі мною, поставить свій чіп і поїде на своєму чіпі на вигрузку, вигрузить, загрузить. Обратно приїдемо в Прагу, заїдемо у наш бувший гараж, там, де ми раніше тусували. Там треба нам поміняти передні колеса. Ну як, зробимо такий обмен. У мене погані колеса ззаду на, на задній осі. Але як, як е, так подивитися, ну вони такі процентів вже під сорок, вже їх пора міняти. Тому що тонаж і великими теми по двадцять чотири, по двадцять п'ять тонн, считайте. І зараз вже буде літо, жара і почне бах-бабах. Так щоб не було бах-бабах, треба вовремя їх поміняти. І ми що придумали? Ми здоймемо з Volvo передні колеса, поставимо на прицепа назад, а сюди поставимо на передок нові. Доста непогано, якщо у тебе е, машина на бомбах такого розміру, як прицеп. Тому що як чим тебе починають бити погані колеса на прицепі, можна їх поставити на прицепа і в тебе постійно нові колеса на передкові. Так що так. Так що подивимось, що на сьогодні вийде з тих всіх грандіозних планів, чи ми успіємо сьогодні вигрузитись, чи успіємо загрузитись і чи поміняємо колеса. То все ми буквально сьогодні побачимо. Так що всім гарного дня, а ми потихеньку погнали. А, ще саме головне, завтра рано мені треба вставати на двохсуточну, на сорок п'ять годин паузу. Так що Подивимось, що з нашого цього плана Барбариски се получить, не получить. Я думаю, що має бути все добре. Так що всім гарного дня, всім успіхів, залишайтеся з нами, а ми погнали потихеньку. Ну що, мальчишки, дівчонка, може під'їжджаємо до Праги. Вибачте за грязний вид такий через лобове, тому що вже водою бризкаш, бризкаш, а то і так ніхера треба помити.
Через восемьсот метров съезжайте один, Д ноль, затем держитесь правой стороны.
Зараз станемо на парковочку. А, доки будемо чекати шефа, то файно, гарно вимаємо, тому що вже почалися сезон мушкарні різні і буквально годину-дві скло зачинюється повним ходом.
Съезжайте один, затем держитесь правой стороны.
От дивіться, який прекрасний ранок нас зустрічає. Яким прекрасним ранком нас зустрічає Прага. Головне, щоб не були пробки. Всім добрий день. Сьогодні настала у нас уже субота, ми знаходимося в Празі. І я вже такий красивий, пострижений, все так, як в лучших домах Парижа і Лондона. І що у нас все відбуває? Вчора ми все вигрузили з шефом, загрузили. Звісно, вигрузились не без нюансів, тому що вигружав і послідня палета, передпослідня палета в мене впала, розсипалась Кока-Кола. І прийшлось все наново перепаковувати. Ну, але то таке буває. Буває всяке в житті. Бувають і такі випадки нещасні. Зараз ми знаходимося у Празі. Вчора ми мали поміняти колеса, але ми приїхали вечором, вже сервіс був закритий. Так що колеса оставляють на другий тиждень. Може, на, на кінець другого тижня приїду знову в Прагу та поміняємо, подивимось, як то буде і як то все вийде. Вони сьогодні не працюють, а вчора вже було пізно. Ми поїхали в город, подзвонив я своєму другові, друг приїхав за мною на машині. Легкові поїхали в город, я постригся, трошки закупились і тепер йдемо тихо все складувати, що купили, розкладувати, і будемо йти щось готувати їсти. Так що всім гарного дня, всім до зустрічі. Зараз я вам покажу, що я ще придбав і на яку суму. Так, що ми купили? На п'ятдесят шість євро. От чотири баклажки п'ятилітрової простої води. Картошечка. Енергетик, ящик. Взяв ящик, тому що енергетик в акції, так що пригодиться. Хай, хай в машині стоїть, тому що хороша на нього ціна. Хай стоїть. Потім ящик такої мінералки. І остальне все вам покажу в машині. От там остальне все у сіточці. Це все стояло п'ятдесят шість євро. Ну, зараз я вам покажу, що там ще в машині. Ну що, мальчишки і дівчонки, ми вже зайшли в машину, вже переодяглись і покажемо, що ми ще у тут п'ятдесят шість євро. чотириста грам шампіньйонів. Люблю деколи їх так з подливку піджарити і гарну подливку зробити.
Так, три упаковки. У нас у Закарпаттю кажуть кейзлики, на в Україні вроді би кажуть драники, а тут а, бра, брам, брамборак. А тут брамборак. <laughs> От такі три упаковочки. Раз уже брав, але брав у Лідлі, то досить було непогано. Зараз ми брали в Кауфланді, так то подивимось. Потім чіпси для здорових спортсменів, два огурці, такий хлібчик сірий, дві упаковки шпагеті. Кстати, до-, досить хороші шпагеті і з шампіньйонами, бо вони взагалі зайдуть бомба. Нарізати шампіньйончиків, піджарити сметанку і шпагеті взагалі бомбезні будуть. Так, чотири от такі сирки. Чотири штучки, теж досить хороші тут два з беконом, два з грибами, взагалі чітко. Також от така баночка капусти. Можна буде пак на вихідних хоч борщ зробити або фасолю з капустою. Подивимось. І от ще саме головне, от така курочка. Курочка гриль. Так що от такі закупи на п'ятдесят шість євро. Так що такі діла. Небагато, але й немало. На недільку, я думаю, реально згодиться, тому що там в мене ще багато є закруток, які я прошлого разу купував і я їх ще не використовував. Так що подивимось, як то все буде. Всім гарного дня, підписуйтесь на канал, ставте лайк, коментуйте. І що вам хочу сказати, цю серію може би ми закінчити. Такий у нас вийшов непоганий тиждень. По кілометражу ми намотали дві тисячі вісімсот. Ну, з тих дві тисячі вісімсот триста кілометрів, триста, чотириста кілометрів берім, що намотав шеф. Так що в районі дві тисячі чотириста ми проїхали. І це виходить за чотири дні, тому що в четвер був вихідний, ми доробили до п'ятниці. Так, чотири дні. За чотири дні ми намотали дві тисячі чотириста кілометрів. Так що всім гарного дня, настрою, успіхів. Всім пока.